Це Лука, наш останній універсальний спільний предок. Не тільки наш з вами, а ще й кожної тварини, рослини, бактерії та археї на цій планеті. Яким чином він став мною? Чому ми всі мутанти? Навіщо богомоли стають самовбивцями? Зараз ми будемо говорити про еволюцію. Отже, еволюція стоїть на двох стовпах – китах або черепахах. Про них трохи згодом, до речі, теж поговоримо. Перший – це мутації. Слово «мутації» звучить досить страшно, але це геть не завжди так. Вони можуть бути як шкідливими, так і корисними. А переважна більшість мутацій взагалі нейтральна. Ми їх геть не відчуваємо. Як же вони відбуваються? Усі живі організми розмножуються, тобто відтворюють собі подібних і передають їм якусь інформацію у ДНК. А потім, відповідно до отриманої ДНК, росте і розвивається новий живий організм. Але іноді при копіюванні ДНК відбувається певний збій і з'являється якась неочікувана молекула. Маленький крок для ДНК, але великий крок для людства. І ось ця зміна викликає вже зміну у живому організмі. Тобто дитинка народжується трохи іншою за батьків. З'являється якась нова характеристика. Наприклад, трохи товщі пальці, зеленіше листя або довший жгутик та будь-що, тому що будь-яка характеристика організму визначається саме ДНК. І ось тут у гру вступає вже другий стовп – це природній добір. Якщо особина має якусь перевагу розмноження, то вона, відповідно, розмножується трохи краще за інших і передає свої гени трохи більшій кількості діточок. І з часом нащадки тієї особини з мутацією заповнюють вже всю популяцію. І, відповідно, всі особини популяції мають ту невеличку відмінність, що була подарована еволюцією. Відмінність може бути маленькою і незначною, але на великій дистанції часу ми її точно помітимо. Швидкість еволюції залежить не від часу, а від кількості поколінь. Тому вчені, що досліджують еволюцію, роблять це на тваринах, що дуже швидко розмножуються, наприклад, мухи дрозофіли. Вони встигають народити діточок у віці приблизно 2 тижнів, тобто за рік можна спостерігати 25 поколінь і дійсно помітити еволюцію. До речі, смішно, що Дарвін спостерігав еволюцію на прикладі галапагоських черепах, котрі, навпаки, живуть ледь не найдовше. Настільки довго, що одна з них, Гаррієта, котру до Великобританії привіз сам Дарвін, пережила його досить сильно і померла аж у 2006 році. Є приклади еволюції, котрі ми прям спостерігали. У Мозамбіку певний період часу дуже активними були браконьєри, котрі полювали за слонячими бивнями. При цьому не всі слони мають бивні з народження. Ну, точніше, слони всі, а слонихи не всі. І, звісно, такі тварини частіше лишалися живими, оскільки не були ціллю браконьєрів. Буквально за 15 років серед новонароджених самок кількість безбивневих збільшилася аж втричі, а самці взагалі стали рідше народжуватися.
І попри те, що зараз браконьєрство у Мозамбіку вже геть не таке активне, самок все ще народжується більше, і близько половини з них без бивнів. Є ж навпаки тварини та рослини, котрі не змінилися за багато років, так звані релікти. Наприклад, щитні виглядають так само, як і 200 мільйонів років тому, а це приблизно час появи динозаврів на Землі. Як їм це вдається? Щитні живуть у калюжах, відкладають яйця, що перетворюються на цисти, котрі можуть лежати у пересохших калюжах кілька років і чекати гарної нагоди. І ось коли калюжа знову наповниться водою, то цисти прокинуться і стануть єдиними господарями цієї калюжі, тому що більше там жодних конкурентів немає. Вони непогано адаптувалися. Мутації у щитнів, звісно, бувають, але таких, що давали б їм якусь перевагу, ні. Це схоже на вершину еволюції. Повернімося до слонів з Мозамбіку. Вони, крім того, потрапили ще й у так званий ефект пляшкового горла. Це тимчасове скорочення чисельності виду, що призводить до зменшення генетичного різноманіття. Дуже яскраво цей ефект відчули гепарди. Вважається, що в якийсь момент через катастрофу вижило всього кілька особин цього прекрасного виду. І тепер вони мають дуже мале генетичне різноманіття, навіть візуально дуже схожі між собою. Бували у пляшковому горлі і люди. Є такий острів атол у Тихому океані Пінгелап. Близько 10% населення страждають на повний дальтонізм, а ще 30 є носіями гена. Взагалі, ахроматопсія, коли люди бачать лише відтінки сірого, це дуже рідкісне захворювання, лише один випадок на 30 тисяч. Але на Пінгелап в 1775 році стався тайфун, після котрого в живих залишилося всього близько 20 людей, серед котрих був один дальтонік. Стався ефект пляшкового горла. Ген поширився. Якщо ви не готові чекати навіть десятиліття, щоб спостерігати еволюцію, то можете спробувати погратися у гру під назвою «Еволюція неочікувано». Там ви створюєте якусь істоту, ставите їй ціль, наприклад, навчитися стрибати, а нейромережа генерує невеличкі зміни у цій істоті у 100 різних варіантах. А потім визначає найкращу з цих 100 і створює нове покоління знову зі 100 особин. Але вже на основі цієї найкращої. І так аж допоки хтось не навчиться стрибати. Ось в мене щось вийшло нарешті. Еволюція, звісно, працює не зовсім так, оскільки вона не має мети навчити когось стрибати, але механізм в цілому схожий. Яку ж взагалі мету має еволюція? Жодної мети, задуму чи плану.
Еволюція відбувається не задля чогось, а через кращу відтворюваність. Тобто, коли особина передає свої гени частіше за інших. Що ж для цього має статися? Ну, або вона успішніше спаровується, або частіше доживає до репродуктивного віку. Ось через це і здається, ніби еволюція весь час покращує живі організми, адаптує їх до середовища. Але насправді вона просто робить так, щоб вони не вмирали передчасно, тобто до спаровування. У богомолів так і відбувається. Головне передати гени, а далі можна і з'їденим бути. Це, звісно, не їх свідомий вибір. Просто самці, що дозволяли себе з'їсти після коїтусу, створювали для самок умови, в котрих ті отримували більше поживних речовин і, відповідно, кращі умови для яйцеклітин. І саме ці самці мали більше дітей. Посмертно. А отже, такі самовбивчі гени передавалися частіше. Мутації бувають і не дуже гарними. Але вони досить швидко зникають, як ви здогадалися. Тому що з такими мутаціями складніше розмножитися або ж дочекатися цього розмноження. Люди навіть створили премію Дарвіна для осіб, котрі померли якоюсь дурнуватою смертю або ж втратили можливість розмножуватися. І, відповідно, очистили генофонд від дурних генів. До речі, там ще є обов'язкова умова, ці особи мають бути без дітей, що логічно. У минулому році премію отримав росіянець, котрий вкрав MacBook, сховав її до бронежилета, попередньо викинувши захисні пластини, і після цього успішно помер. То що ж з людиною? Ми все ще еволюціонуємо? Так, звісно. Наприклад, нещодавно британські вчені, справжні вчені, геть не анекдотичні, вивчали зміни, що відбулися у геномі європейців за останні 2000 років. І виявили дещо цікаве про засвоєння лактози. У маленьких дітей з цим проблем немає. Але з віком люди цю здатність втрачають, і лише 35% дорослих можуть перетравити лактозу без проблем. При цьому у людей північноєвропейського походження цей показник аж 95%, а у людей східноазійського всього 10%. Так ось ті вчені виявили, що європейці так масово навчилися перетравлювати молоко буквально за останні 2000 років. А це не так і багато в масштабах людства. І пов'язують це з розвитком молочного скотарства на території Європи. Тобто люди, що могли перетравлювати лактозу, трохи рідше гинули і, відповідно, частіше розмножувалися. Але чи є ми вершиною еволюції? Звісно, ні. Ми є лише гілочкою великого дерева, що продовжує розростатися. Людина, орангутанг, шимпанзе, гібон, горила – усі ми примати. А тепер спробуйте вгадати генетично найближчу пару.
Це шимпанзе та людина. Наш спільний предок жив на Землі всього 6,5 мільйонів років тому. А, наприклад, орангутанги відбрунькувалися 15 мільйонів років тому, а гібони ще раніше. Виходить, ми набагато ближче до шимпанзе, ніж, наприклад, самі шимпанзе до орангутангів. Залишилося розібратися, чому ж ми такі різні. Я та амеба, наприклад. Чарльз Дарвін помітив, що на різних островах йому траплялися різні форми в'юрків та черепах. При цьому в межах кожного острову тварини були схожі. На сухих островах черепахи мали довгу шию та плаский панцир. Шия допомагала їм дістати до високих кущів і добути їжу. На вологих островах, навпаки, черепахи мали коротку шию та куполообразний панцир. Так вони успішніше захищалися від хижаків. Дарвін припустив, що колись предки цих черепах були однаковими, але через природній добір та різні середовища ми отримали два абсолютно різних види. Те ж саме сталося і з Лука. Якийсь його нащадок перетворився на амебу, а якийсь на нас. Тож не ображайтеся на батьків за питання, коли ж ви вже народите їм онуків. Жага до онуків – це всього лиш мутація, що прижилася. Давайте краще порадіємо, що у Homo sapiens прижилася ще й мутація, котра дозволяє нам отримувати задоволення від коїтусу. Тож, гарного вам вечора, дня, ранку чи ночі. Гарного вам всього!